Тут, де відбулася стрілянина і де було повалення бетонного паркану, зараз колюча проволока. Чергують працівники міліції, щоб не було подальших сутичок. Можливо, це ті... Так, це ті ж самі, ось я впізнаю оцю людину. Це людина із лівого берега. Вона була минулого разу на цій забудові. Ось ми бачимо, вони далі несуть свою службу. А можна взяти коментар? Так. Ну, дозвольте з вами поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, ви представник лівого берега? Ну, я вас бачив минулого разу на попередній... Ну, так підійдіть, будь ласка. Ні, а я просто бачив вас, от запам'ятав минулого разу на попередній, 1 квітня на попередньому акції протесту. А вас тоді не затримали? Все з вами? Да. Ні, ну ви ж стріляли в людей, у вас була зброя особисто в руках. Зрозуміло. Да, зрозуміло. Ну що, прокоментуєш? Привіт. Прокоментуєш ситуацію? Слухай, що ти мене... Що, чого? Серйозні, хлопці. Серйозні. Ви лякаєте чи що?
Та які вони серйозні, так ото просто.
Що-що?
Серйозні.
Бо що буде?
Сделай що-то.
Да. Хлопчики. Хлопчики взагалі, я бачу, страх втратили. А ви знаєте, це ваша охорона?
Да, это наша охорона.
Це ви Лівий берег, так?
Моя, как инвестор, охорона. Какой левый? Да, может быть и левый берег. Да, нас устраивает.
Іншого разу візьмемо у тебе інтерв'ю, повір. Інші люди.
Инвесторы хотим, чтобы они защищали нас.
Зрозуміло. Представтесь, будь ласка. Ні, ви просто заходите за спину, я бачу, у вас мета, напевно, забрати телефон. Ви лівий берег представляєте? А кого представляєте? Ну кого представляєте? Ви просто заступаєте за спину, щоб я журналіст.
Я считаю, что все должно решаться в судах.
А ви хто?
Тем не менее, почему-то
Зрозуміло. Ось тітушки, які хотіли забрати у мене відео через те, що я за них. Так що, товариство, дасте коментар? Ви хотіли телефон забрати? Ви знаєте, що відео не тут, а на комп'ютері. Ви знаєте, ви в техніці розбираєтеся? Якщо ви хочете забрати. Якщо ви захочете забрати телефон, то відео не тут, хлопці. Ви якось живете вже в 21 віці, а ще, блін, ума не набрали, що відео тут не зберігається. Ні, так прокоментуй, будь ласка. Ні, прокоментуй. Ні, прокоментуй. Так чи... Ні, так прокоментуй зараз, чого ти? Ну прокоментуй.
Иди, я тебе там прокоментую.
Ні, ну прокоментуй зараз.
Ти боїшся, ми, щоб міліція защитила.
Це такий твій коментар, більше ти ні на що не здатний? Ось тітушки з лівого берега, які хотіли у мене забрати відео. Зараз стоять, чатують мене біля забудови. Вони телефонують, напевно, чекають підкріплення. Погрожували мені, що зустрінуть мене біля під'їзду. Тут ось знаходяться працівники міліції. Зараз я звернуся, щоб вони встановили, з'ясували особу цих людей. Працівники міліції, а можна до вас звернутися? Кажу, до кого можна звернутися з правоохорони?
Нельзя, нельзя.
А чому?
Головне управління.
Ні, а до вас можна звернутися зараз? Ви тут з якою метою знаходитесь?
Шановний, що вам потрібно?
Ви захищаєте правопорядок?
Ви запитання мені задаєте чи відповідь надаєте?
Ні, я питаю вас.
Шановний, будь ласка, всі коментарі в головне управління, все.
Так. Пане Чайка, скажіть, будь ласка, чого були не затримані не всі тітушки, які представлялись лівим берегом тоді 1 квітня? От сьогодні два з них хотіли забрати у мене телефон, коли я їх почав знімати на відео.
Значить,
Хочете, я вам надам відео це?
да, конечно.
Да, я вам додам. А тепер.
Значить, я вас запрошую, Віталій Іванович. От є свідок подій всіх по 1 квітня. Значить, який може надати відеоматеріал.
Є, це журналіст відомий.
Значить, надайте, от начальник слідчого відділу, мій перший заступник.
Так. Добре. Так. Угу.
Якщо у вас є факти які, передайте, будь ласка, йому.
Зараз.
У мене є факти сьогоднішнього дня, коли в мене двоє тітушок, які були минулого разу 1 квітня на тій стороні стріляли людей, хотіли забрати телефон. Є відео.
Добре,
Ви можете їх затримати зараз? Ось вони перебувають, будь ласка, вони вільно собі
Давайте ми
і ще,
ходять.
вас приймемо заяву, проведемо згідно чинного законодавства, все, без питань.
дивіться, я особисто задавав.
Ви будете зараз писати заяву?
Ну, звичайно, давайте.
Дивіться, я особисто.
Одного чоловіка дай.
Заяву прийнято. Давай.
Все, дякую, дякую.
Ідіть, будь ласка, співробітником, у вас зараз приймуть.
Вас вже відпустили? Ну, ви є представником лівого берегу, так?
Він із
Можете прокоментувати ситуацію? Пане Юрій, ну я ж вас знаю вже досьє на вас. Ну прокоментуйте, будь ласка, вас тоді ж затримали були. Ніби сказали, що лівий берег уже не буде захищати дан.
Пишите запрос в милицию, хай вам дают ответ.
То ви далі продовжите охороняти будівництво далі, да? Продовжуєте? Пане Юрій, ну можете відповісти, продовжите чи не продовжите охороняти дане будівництво?
Добре. Давайте, щоб групу не затримувати, пройдемося по території.
Зараз, зараз, зараз. Скажіть, будь ласка, ось дивіться, ось представник, пане Юрій, це ж його минулого разу були затримали зі зброєю.
Так.
Як він далі от продовжує охороняти дане будівництво?
Його опитали. Всі необхідні слідчі дії з ним провели.
І що? І все законно, те, що люди вони стріляли в людей, все нормально, вони далі охороняють.
У вас є свідчення, що він стріляв?
У мене є свідчення, що мені особисто Терещук сказав, що вони анулюють їм ліцензію. У мене є такі свідчення.
Слушайте, що від мене залежить по цьому поводу надає?
Я просто дивуюся, як от люди, які стріляли в людей, далі продовжують охороняти дану забудову.
Послухайте, запитання в чому? Конкретне запитання, в чому
Чого вони далі продовжують? Вони було зафіксовано, що вони стріляли в людей, було вилучена у них зброя.
зброя вилучена, по ній призначені відповідні експертизи.
Ну. Далі. І далі вони продовжують її охороняти, цю забудову, да? Виходить так? Зброя вилучена.
Не, да, зброя вилучена, так.
А люди далі продовжують охороняти, да? Дякую.
Я просто
Я зрозумів. Проходимо? Так що, пане Юрій, ваші хлопці?
Нету в базе.
Нема таких хлопців? Але ж вони були на території, є ж відео, що вони були на території.
Когда?
Сьогодні?
Ну, в базе их нет.
Минулого разу, коли стрілянина.
Может, то с вашей проплаченной акцией, откуда я знаю.
А, тобто це проплачена акція?
У нас в базе их нет.
Таких немає. Ну, значить, напишеш рапорт, що спільно обстежувала.
Ну, бачите, якби ви зразу їх затримали, то я зразу попросив написати заяву, затримати людей, то ми б їх затримали, зловили, бо вони були тут. Видно, що ви не сильно хотіли це робити.
Так.